Вітаю, вітаю, друзі, вітаю і дякую за смачну каву. В першу чергу. Вон, ви знаєте, коли донат на каву, він якийсь такий теплий. І коли ви пишете ще якесь тепле повідомлення, взагалі чудово. Ви знаєте, такі глибокі, потужні, теплі ковтки. Перед тим, як подякувати нашим спонсорам в системі YouTube, в Patreon і ті, хто з вас, хто донатить напряму на благодійний фонд. До речі, це без податків, тому не знімає не система YouTube, не інші, не і наш благодійний фонд звільнено від податків, і це законно. Отже, будь ласка, це теж, звісно, я призиваю зараз поставити вподобайки, прокоментувати, поділитися етером. YouTube любить це <clears throat> відразу під час е, прямого етеру, коли це робиться, але і взагалі YouTube дивна штука, звісно, але нікуди від нього не, не дінешся. Завдяки йому ми з вами спілкуємось і зцілено моїми відео тисячі людей. <clears throat> Я навіть не знаю і сотої часті цих людей. Ну, бо люди там, да, пишуть під відео, але в особисті мені не пишуть там. Ну, буває такі подяки щирі, глибокі, приходять в месенджер, дуже тепло від них. Надзвичайно. Я дякую вам, друзі. Запрошую на навчання. Навчання відкриває двері, як і марафони. Але це дві, два різних інструменти. Змінити вас, змінити ваш світ, обставини вашого життя.
Будь ласка, це приємно. Ви знаєте, обставини, якраз про обставини життя, вони бувають нестерпними, і ми починаємо змінювати клас в школі, вуз, місце роботи, місце проживання, місто проживання, родичів, дружину, чоловіка. Змінюємо, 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 намагаючись вирішити питання стосунків, грошей, там ще чогось. Е, якісь у нас стоять завдання, які ми не можемо вирішити, і думаємо, що от в тому місці, от там, от на тій роботі буде все по-іншому. Ні, друзі, ні. Ви, ви знаєте, я намагався колись е, працювати, е, працювати на, на компанію, на хазяїна. І, знаєте, я зрозумів, коли ти не несеш відповідальності за те, що ти обіцяєш партнерам, <laughs> і тоді по незалежучим твої від тебе філософії компанії, причинам, обставинам, настрою хазяїна фірми, ти не, не виконав зобов'язання, хоча ти виконував свої службові обов'язки. Це тебе пригнічує. І інколи треба просто взяти на себе відповідальність, відкрити свій бізнес, і там вже ти відповідаєш за те, що ти зробив або не зробив, або твої підлеглі. Да? І це набагато цікавіше буває. Ця відповідальність, вибудова бізнесу, вибудова життя. Так от, звісно, що це все випробування. Люди випробування, обставини випробування, місце роботи, місце проживання, сім'я народження – це все випробування. І інколи ми бігаємо не просто по життю, а з життя в життя. Ми бігаємо від одних і тих самих обставин, не намагаючись їх вирішити де-інде, а вони не вирішуються. Бо ми бігаємо від них. І з кожним разом вони повторюються і повторюються все більш некомфортними обставинами, ще більш некомфортні у нас однокласники, ще більш некомфортні у нас сусіди, ще більш некомфортний у нас чоловік, дружина, ще більш, ще більш, ще більш. Як зупинити цей біг? Ну от, наприклад, дівчина одружена раз, або чоловік два, три, і все повторюється так, так само використання, там, або аб'юз, або ще щось. Має змінитися, ти маєш змінитися, люба або любий. Ти маєш стати іншим. Ти маєш не спиратися на досвід минулих життів і міряти нові стосунки старим лаптям. Візьми новий тапочок.
Недраний. Подивися через нього на свого обранця, стань іншим або обраницею. І обставини зміняться. Я впевнений в цьому. От. І тут і давати, і треба, і, і очікувати, напевно, щось зрозуміло. А коли тобі дійсно доля подарувала квіти, насолоджуйся ними. Бо настає той час, коли випробування стають іншими, коли тебе випробовують справжніми стосунками, справжньою роботою, справжніми фінансами, відповідальністю. І тут відповідальність буде ключове за себе, за, за, за інших, за стосунки. Не за дії інших, а за те, як ти взаємодієш з іншими. І дійсно, не перепирати відповідальність на когось, не придумувати собі щось, а вирішувати питання. От стоїть питання, ти дивишся, а причинно-наслідкові зв'язки всі виходять на тебе, що це ти скандаліст, що це ти, хлопче істеричка. Ну, зміни себе. Істерики закінчаться. Наприклад, ну, що стосується стосунків, то найпростіше, бо з грошима інколи ми поринаємо в такі дебрі. Бізнесові там стосунки і таке інше. Отже, і закон Всесвіту говорить нам наступне, що якщо ми не вивчили урок, то нам прийдеться проходити більш складний урок. Більш складні обставини будуть в нашому житті, і треба буде їх вирішувати. Але тут є і солодка ложка меду. У нас завжди є можливість, інструменти, знання, вміння для того, щоб пройти його достойно. Отже, не треба бігати від себе, не втечеш від долі. А от коли ти пройдеш, вирішиш, вирішиш, то на багато життів вперед.